Камера Y тринадцять під додаток Y C C триста шістдесят п'ять. Камера, камера призначена для використання вдома, тобто захисту від вологи в неї немає. Йде в комплекті отак от камерка. В комплекті також йде блок живлення, йде шнурочок, мікро-ю ес бі-шка, йде кріплення, ну, можна її кріпити, кріплення йде на стіну, ну і дюбеляшки, і для скидання. Тобто зараз під'єднуємо її. Те, що вона може працювати, те, що вона працює від мікро-ю ес бі, це зручно, тому що, наприклад, зараз заживимо її від безперебійника для роутерів. Так, зараз завантажується. Ми поки що входимо в додаток Y C C. Так, ось додаток.
Please configure camera by A P hotspot or scanning code.
Зараз, на жаль, дуже багато реклами йде по ньому. Ну, додаток безкоштовний. Тому якось треба платити. Так, додати камеру. От, наприклад, скануємо, скануємо ку ар-код збоку на камері. А, о, о, Wi-Fi свій вводимо. Wi-Fi і пароль. Так. Ні. Дякую. Показуємо цей ку ар-код. Не хочу без цього. Так, пропикав.
Please wait for Wi-Fi connecting.
Так. Зараз конектиться.
Please wait for internet connecting.
Internet connected. Welcome to use Cloud Camera.
Так, все готово. Next, for home. Е, так, це чутливість е, відстеження. Все. Ні. Цього ми робити не будемо. Так, так. Хоче, щоб ми... Та ні. Не будемо ми її е- сплачувати одразу. Тобто звертайте увагу, тобто воно, він одразу хоче з вас скількись грошей взяти. Е, тобто преміум підписку. Ну, все. Все працює. Тут все є відстеження, тобто можете ввімкнути е- відтворення, якщо вставили е- картку, ес ді-картку. Ах, да, ще перше, те, що ну, люди питають, перш за все треба створити е- свій аккаунт. Тобто робите аккаунт. Е- Реєструватися краще через пошту, тому що телефон, він, код підтвердження на телефон вам, ну, скоріш за все, не прийшли. Так, все. Є функції відстеження у нього, сигналізації, тобто все це є, але краще, якщо великий рух, то цього не робити. Дуже просто, тому що буде дуже знашуватись поворотний механізм. Все, так, все працює, все нормально. Тобто поворотку треба краще робити вручну, якщо вам треба відстежувати. Ось так все працює, все нормально.
Все дуже просто. Легка камерка. І доступний по ціні і за використання. До речі, можна передивлятись і коли створите свій аккаунт, то через будь-який браузер. Через веб-браузер заходите в свій аккаунт, передивляєтесь камеру на комп'ютері, ну, як вам зручніше.